Ряд Хоботні. Африканський слон, індійський слон. Найбільші наземні звірі. У них дуже важкий тулуб і масивні кінцівки. Вага африканського слона близько семи з половиною тонн, висота до чотирьох метрів. Пальці зрослися і розмістилися в невеликих копитцях. Шкіра товста, майже без волосся. Живляться рослинною їжею, листками, гілками дерев та кущів. У самців різці верхньої щелепи перетворилися на бивні, які ростуть упродовж всього життя. Розмножуються повільно. Статевозрілими стають у віці дванадцяти-двадцяти років, народжують одне маля на три роки. Живуть близько шістдесяти-ста років. Тварини добре пристосувалися до добування їжі. Довгий ніс зростається з верхньою губою і утворює м'ясистий хобот, на кінці якого є пальцеподібний відросток. За його допомогою слон піднімає дрібні речі, добуває їжу. Індійський слон поширений в лісах Південної та Південно-Східної Азії, африканський – в Африці.